Каже коник і го-го. Свинка каже хро-хро-хро. А корівка каже му. Ми ж говоримо. Чому? Бо у нас прекрасна мова, гомінка, дзвінка, чудова. В ній увесь усенький світ шле словами свій привіт. В мікрофон дівча говорить. Телефон гудками дзвонить. Щось смішне шепоче мама. Пропонує ком реклама. Думку висловиш як слід, зрозуміє увесь світ. Спершу звуки повивчаєш, потім з часом почитаєш і напишеш перше слово. Ой, яка прекрасна мова! Тож учи, люби і знай, рідну мову пізнавай, хай усе тобі вдається, хай весь світ добром сміється. Каже коник і го-го.